Кажуть, щоб зробити поробки, це дуже дорого. Насправді так і є. Коли робиться магія проти свободної волі людини, змінюється її сценарій життя, змінюється її життя в повному обсязі, то за це потрібно відвалити крупну суму. Робиться стяги, робиться привороти, робиться на смерть. За це нереальні гроші треба віддавати.
Бо там іде відкуп.
Помічникам, з ким працює практик маг або відьма. І треба відкупатися дуже багато, дуже дорого, бо це може повернутися до людини, яка робить, і до людини, яка замовляє. Тому що роблять жінки? Якщо щось не подобається, вони починають займатися магією самостійно, купуючи просто книгу. І думаю, та я зараз почну ритуаліку без знань самозахисту, очищення, заземлення, законів Всесвіту. Треба дуже багато знати, щоб займатися магією. Жінки цього не знають, вони беруть чисту ритуаліку і починають магічити. І до чого я це все веду? Насправді жінки, які поробляють, їх навколо дуже багато. І коли я почала займатися чистками, пройшла сама чистку, дуже почистила своє поле і стала краще бачити, бачити віщі сни, зчитувати простір, яснобачення дуже сильно відкрилося після очищення на воску, то я таких жінок бачу.